Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Поїхали! І як ви думаєте, що у цей момент думає президент України Володимир Зеленський? Тобто у той час, коли уже стало очевидно, що весь 2024 рік пройде під знаком оборони. Коли програма «Максимум» – це втримати наші позиції і максимально виснажити ворога. І це не мої фантазії, не мої слова, це слова командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського в інтерв'ю Reuters. Але можна констатувати, що наш верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський не суттєво змінився із тих часів, коли у 2014 році видавав жарти про те, як Російська Федерація перетягує свої кордони вглиб України.
Россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Також в контексті нашої сьогоднішньої розмови хотілося б нагадати, як Володимир Олександрович Зеленський ставив такі комічні сценки про повістку у той момент, коли начебто він отримував цю повістку.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ. Любий.
Батальон. 23-й батальон.
Я с удовольствием.
Выбирайте.
Я беру підрозділ «Юзик».
Тоді це виглядало дуже весело, і я впевнена, що зараз дуже багато глядачів кварталу, глядачів серіалу «Слуга народу», «Свати», можливо, тих людей, хто у залі сміявся над цим комічним номером, вони зараз, знаєте, перебувають не в статусі «кожен із нас президент», а місять десь глину в окопах. І тут варто сказати, що в цей момент Володимира Олександровича Зеленського наздоганяють його ж власні помилки. Помилка перша – це таке свідоме витирання ніг об армію, яке почалося буквально з 2019 року, старту, коли президент Зеленський приступив до виконання своїх посадових обов'язків. Ми пам'ятаємо цю легендарну заяву буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення, коли президент своїми вустами сказав, що ви знаєте, не на часі виділяти додаткові гроші на армію, тому що у нас не буде грошей на дороги. Також ми пам'ятаємо ті самі шашлики.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І, безумовно, свідоме ігнорування попереджень від розвідок, від розвідки Сполучених Штатів Америки про те, що насувається просто шалена біда для України. І знаєте, про ці потужні заяви вже знає кожен український школяр, тому що от такі дуже цікаві нарізки із минулих відео гуляють по Тіктоку.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
A few moments later.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
A few moments later.
Тож, знаєте, було дуже паскудненько, коли потім навесні 2022 року президент Володимир Олександрович Зеленський напряму визнав, що окопи під Бучею рили лише тому, що він боявся паніки. Він це пояснював, що боявся паніки українського народу, але, походу, у нього в самого була паніка.
Did you also underestimate Putin? Because you had information provided by the United States a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded.
По-перше, наша країна готувалась. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, бити в колокола, рити окопи, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Але знаєте, що я вам скажу? Зеленський нового формату, Зеленський, якого ми бачимо у цьому році, зі старту 2024 року. Так от цей хлопець все одно вважає, що в нього найкрутіші яйця, він найрозумніший і він традиційно не слухає порад компетентних і фахових людей.
Ви зрозумієте мене, ну я не тряпка якась.
Тож не дивно, коли мова знову заходить про потреби мобілізації, про якісь нагальні просто питання українського фронту, Володимир Олександрович Зеленський грається, на жаль, долями людей і суттю, смислом майбутньої нашої перемоги. Днями у нього було дуже потужне інтерв'ю на британському медіаресурсі Канал 4. Це таке досить популярне медіа новинне. І давайте послухаємо, що він видав суспільству, яке нас підтримує, країні, яка є одним із головних партнерів України у цій війні.
Я на сьогодні, не я особисто на сьогодні не бачу поки що потреби мобілізувати 500 000 людей.
Потреби. Потреби мобілізувати півмільйона людей. Тут дуже тригерне слово «потреба».
Скажу вам так. Так.
Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати.
Яких деталей Володимиру Олександровичу Зеленському не вистачає на другому році повномасштабної війни з Російською Федерацією? На другому році, коли дуже серйозно постало питання ротації тих людей, які на фронті знаходяться безвилазно і 2 роки, і бо навіть більше.
Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли, всі ці заробітні плати на мобілізацію, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати. Є запит, треба правильно все рахувати.
Тут Зеленський визнає, що українську армію фінансують в першу чергу за гроші платників податків, українців. І знаєте, от можу назвати сходу одну цифру грошей, яких би вистачило на забезпечення повноцінне двох крутих боєздатних українських бригад. Це єдиний телевізійний марафон. 4 мільярди наших грошей вже витрачено буквально в унітаз на особистий піар команди Зеленського і третьосортних там радників. Вибачте, 4 мільярди гривень – це повноцінне забезпечення двох найкрутіших українських бригад. Річне. Знаєте, дуже дивно, що цей пан у нас тривалий час підкреслював, що він же ж такий верховний головнокомандувач. І завжди він підкреслював на своїх прес-конференціях, що він саме верховний.
Послухайте, я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь, да, дуже, дуже, дуже важливо.
Я верховний головнокомандувач.
Я зможу закінчити? Ви дослухаєте?
Просто це різні речі. Головнокомандувач і верховний головнокомандувач.
Я дуже радий, що ви вже вивчили це.
Я просто поясню, це різні
Це дуже добре.
Ну а тепер пан Зеленський чомусь вдає, що не бачить людей, які знаходяться зараз на фронті, і того, що ці люди можуть втомитися. Він не бачить деталей і, очевидно, пан Зеленський не читає цікавих інтерв'ю у закордонній пресі від своїх же генералів. Так от хочу процитувати свіже інтерв'ю у Financial Times керівника українського ГУРМО, генерала, розвідника Кирила Буданова.
Де той чітко визнає, що без мобілізації ніяк. І ще пан Буданов визнав, що станом на зараз у лавах Збройних сил України шалена нестача людей. Але знаєте, ми вже звикли, що пан Зеленський вважає себе більш розумним за усіх людей і ще розумнішим за український генштаб. Тому не зле буде нагадати і думку українського головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжувати ведення бойових дій.
А також варто нагадати, що саме президент вийшов і сказав, ляпнув як просто корова язиком оцю цифру у 500 тисяч людей мобілізованих. Причому варто ще додати таку деталь, що тут президент Зеленський порушив закон про військову таємницю, по суті, наговорив собі ще на одну кримінальну статтю.
Зробило запит на мобілізацію 400-500 тисяч військових. Чому саме така цифра, як її обґрунтували і чи не стане на заваді мобілізації слабка мотивація тих людей, яких зараз кличуть до війська?
Дякую за запитання. Воно, з одного боку, дуже просте, а з іншого і складне. Розпочнемо з того, що військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували. Відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
Отак, я думаю, що після того, коли в Україні зміниться колись влада, Зеленському пред'являть і цю історію, коли він видав своїм язиком військову таємницю. Ну а тепер давайте ж пояснимо, що таке цифра у 500 тисяч мобілізованих, потреби мобілізованих. Це, якщо коротко говорити, це стратегічний запас. І мобілізувати людей одномоментно ніхто не збирається. Знову ж таки, зацитую Залужного. Що це за 500 тисяч?
Я не говорю про 400 чи 500 тисяч, я говорю про загальну потребу. Вся потреба буде розбита на періоди. Хтось буде мобілізований у січні, а хтось навіть у грудні. Але тепер давайте ж повернемося до Володимира Олександровича Зеленського і з'ясуємо, а від чого у нього справді горять очі. Про що він думає? А насправді Володимир Олександрович Зеленський думає про вибори. Як ви розумієте, це дуже і дуже актуальне питання під час війни. Саме це він видав у тому самому інтерв'ю каналу 4.
Не відклав. Це автоматично виходить. Я нічого не відкладав. Я просто не спроможний їх провести через перший закон, який мені це забороняє. Тобто він забороняє проводити не мені вибори, він забороняє вибори в цілому всім інституціям зробити. Рада, Верховна Рада повинна проголосувати і дати мандат на вибори. Вони повинні підняти це питання і проголосувати. Вони це не можуть через заборонення закону. Вони не можуть порушувати закон.
Зважте, що тут ніде у цьому 30-секундному спічі не прозвучало слово «війна», що у нас війна, через війну ми не можемо провести вибори, тому що війна – це завжди небезпека для людей, тому що, наприклад, у будь-яку виборчу дільницю, де стоїть черга людей на голосування, може прилетіти ракета. Такого не прозвучало.
І ситуація в тому, що вибори у нас в воєнний час заборонені. І ситуація, якщо б навіть можна було це зробити, що робити з територіями окупованими, тимчасово окупованими, і як провести вибори легітимними, щоб їх визнав світ, і якщо у нас 6, більше майже мільйонів за кордоном, і вони мають мати інфраструктуру. А онлайн формату виборів у нас, на жаль, немає.
Тут же, у другій частині цього спічу, Зеленський каже, що нас турбує легітимність виборів і висловлює жаль, що не можна влаштувати онлайн-вибори. Ми розуміємо, в що можуть обернутися ці онлайн-вибори і хто там може наголосувати за кордоном. Небось, якісь рашисти нам будуть обирати президента.
І якщо ви мене запитаєте, я вважаю, що нам треба думати, як це зробити. Ось моя вам відповідь.
І далі президент навіть уточнює, а що ж він думає про вибори і виборчий закон.
If you could hold an election, you would do, but the circumstances
Yeah, if I could, if tomorrow I can do it, I will do it.
are wrong.
Circumstances and the law. So we have to change circumstances and to change law.
Тобто це інтерв'ю дуже добре препарувало думки президента Зеленського, які вони є насправді. У ньому не прозвучало якихось серйозних речей про перемогу, про підвищення мотивації для мобілізованих. А навпаки, прозвучало, що ви знаєте, я не знаю, чи є потреба на сьогодні мобілізувати цих півмільйона людей. Зате Зеленського дуже турбують виборчі обставини. Обставини, як же ж провести закон, щоб можна було провести вибори, і що ж робити із 6 мільйонами виборців, які опинилися за кордоном, які перебувають у своєму інформаційному вакуумі, як же їх спонукати знову голосувати за Зеленського? Ну а тепер давайте поміркуємо всерйоз. Уявімо, що Зеленський каже, що попри все у нас відбуваються вибори. Скажіть мені, будь ласка, а що продаватиме кандидат Зеленський у цьому разі своєму виборцю, окрім як перемоги? Що це буде? Калькування російської моделі, гризню з Залужним він буде продавати, як просто щось таке ноу-хау і якісь рішучі зміни. Можливо, нам будуть продавати як унікальну таку фішку Зеленського переслідування преси, чи, можливо, закручування гайок різноманітних по схемам Татарова. Знаєте, що найстрашніше було у цьому інтерв'ю для каналу 4 британському? А про те, що цей міжнародний майданчик, потужне закордонне ЗМІ, праймову передачу на англійському телебаченні Зеленський використав абсолютно жахливо. Він уник прямих питань про розвиток подій на фронті і, знаєте, коли ти там бюрократ, чи ти людина, яка звикла так оцінювати всі зайві ризики, то не складається враження, що перемога є метою українського президента. Але цілком очевидно, що головна мета Зеленського зразка 2024 року – це збереження влади. Навіть у тих умовах, якщо доведеться для цього збереження влади посунути кордони України вглиб. І знаєте, пофіг, що у цій гонитві за владою, за другим терміном, за збереження Єрмаків, Шурми, Татарова та інших оцих глистів, які поприлипали до тіла Зеленського, у нас може вийти так, що ми можемо отримати ще не один Маріуполь. А все чому? Тому що, нагадаю, Маріуполь теж досить інфантильно готували до повномасштабної війни.
Якщо буде реальна загроза, наше населення про це буде повідомлене. Чи можуть бути якісь загострення ситуації? Так, Російська Федерація може це зробити, але це не повномасштабний наступ, якого ми не бачимо.
І знаєте, я не виключаю, що з таким ставленням до захисників, які зараз перебувають на фронті, і загалом до питання мобілізації з боку Верховного головнокомандувача, Може трапитися так, що нам знову доведеться копати окопи навколо Києва. На жаль, можна констатувати, що «Слуга народу», зелена влада, вони наполегливо шукають шлях до виборів, до збереження своєї влади, абсолютно не переймаючись долею України і кількістю тих жертв наших співвітчизників, які зараз забирають росіяни на полі бою. І знаєте, що я вам можу сказати? Зеленський зразка 2019 року справді виглядав веселим клоуном. Таким, як мами дуже часто запрошують діткам на дні народження і сімейні свята. Але зараз у цьому клоуні все більше проглядаються риси монстра із кінофільму «Воно». І можу сказати, що цього монстра знову треба заганяти у стійло разом. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури» і короткий огляд, що ж там на умі у Володимира Олександровича Зеленського. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування.